Реакція може бути лише адекватною.
Ну, якщо назвемо єврейський, що він буде єврейський стандарт?
Чому? Тому що акція, наскільки я розумію, з засобів масової інформації носить мирний характер і розумію, що якби ця інформація, вона взагалі викликана тим, що люди мало обізнані взагалі, що таке банк «Русский стандарт».
Ні, зайдіть, подивіться інформацію. Вам краще всю інформацію
Я розумію, що вона має там співзвуччя з там однією з структур комерційних банків, які працюють в Російській Федерації і не тільки. Але зі своєї сторони, ну, я як керівник можу запевнити, що там жодна копійка, принаймні наша, там, в Російську Федерацію не йде. Про це навіть є висновок Нацбанку. І якщо хтось бажає отримати офіційний коментар від нашої прес-служби, на це буде коментар, це буде, тільки потрібно звернення.
Надаєте запит.
Тобто всі гроші, які є в банку «Русский стандарт», залишаються в Україні.
Звичайно. Конечно, фінансуються кредити.
Не копійки не йде, до окупантів.
Не йде нікуди. Ну, звісно.
Ви їм вірите?
Ні.
Я щось слабо.
Чому ні? Ну, якщо у вас є докази, давайте говорити про докази. Я кажу про цифри. Я як офіційний представник банку. Тут тільки.
Тобто всі кошти залишаються тут.
Ну, звичайно, звичайно.
Ми працюємо Да, ми працюємо з національною валютою гривнею.
Ви можете спілкуватися з клієнтами.
Ми залучаємо від людей депозитні кошти, вкладаємо їх в низькоризиковані кредити, це кредити населення. Це саме найбільш стабільна і так далі, стабільний просто що спосіб отримання прибутку і для клієнтів в якості депозитних відсотків.
А центральний офіс банку у вас знаходиться в Україні?
Києві. Да, в Києві, да, в Києві, Саксаганського 105.
Так, Україна, Саксаганського 105.
Можете звернутися туди без
А заснований він в Росії?
Ні, банк В Україні, а материнська структура в Росії.
Заснований в Україні у 2006 році.
Розумієте? Тобто є власник, він взагалі татарин, живе в Європі.
З такою самою назвою.
Заснував структуру. Так, з такою самою назвою. І в Казахстані є такий банк. Казахський.
Наш власник звуть його Да.
Я вам скажу, можна на камеру я вам розкажу ще.